70 мільйонів доларів лише у квартирах у лідера ОПЗЖ Бойка. 1107 квартир у Києві у лідера проросійських сил, що привели війну в Україну. І жодної реакції від податкової СБУ та НАБУ. Фонд «Хантер», який контролює київська Котряна Холдинг, працює як пральня для грошей Юрія Бойка. Через підставних осіб він скупив французький квартал 2, Камертон, Welcome Home і La La Land. У першій хвилі було вкладено 16 мільйонів доларів, у другій ще 47 мільйонів. Продаж квартир почався лише після накопичення активів. Джерело коштів невідомо. І все це під носом у тих, хто мав би контролювати. Податкова не бачить тисячі квартир без прозорого фінансування. СБУ мовчить. БЕП і ДБР роблять вигляд лише роботи. НАБУ зареєструвала справу лише після наших скарг у ВАКС. За 10 років фонд «Хантер» скупив майна щонайменше на 70 мільйонів доларів. Це офіційно. Неофіційно в рази більше. Бойко легалізував мільйони через інвестиційні схеми, а правоохоронці роками закривали очі. Поки чиновники роблять вигляд боротьби з внутрішнім ворогом, вони всі на цьому добре наживаються. І все залишається під контролем агресора і олігархів. Для кого цей цирк? Хочеш більше? Наш телеграм.